Вітання в ефірі Лтави, моя улюблена спортивна програма «Третій тайм». Згадала, що давно не спілкувалася із чемпіонами. Тож сьогодні запис розмови з неабиякими спортсменами, чемпіонами із Західної України родом, які вже давно прижилися у Полтаві, які люблять наше місто і приносять чимало медалей саме у скарбничку нашої Полтавщини спортивної. Розмова з Едуардом Шеметило та Денисом Камерилом далі.
My heart is a ghost town. My heart is a ghost town.
Чемпіони світу, багаторазові веслувальники Денис Камерилов і Едуард Шеметило. Привіт, хлопці!
Привіт.
Одразу хочу сказати, що вони не полтавці, але вже багато років захищають честь нашого міста, нашої області. Спасибі вам за це. І одразу розповідайте, що ви робите в Полтаві.
Ну, Полтаві вже багато років виступаємо за Полтаву, вже я себе можу назвати місним, тому що я тут і живу вже, якби, вже місний.
Але що тобі говорила, говор твій трошки не місний, над цим треба працювати. Не знаю, чим ви займаєтесь на тренуваннях. Але щоб вас за своїх приймали. Ну добре, спасибі, класно, молодці, що ви це робите. Едуард, як тобі Полтава?
Ну, чудове місто. Що можна сказати? Хороші, красиві дівчата. Ну, і просто нормально тут
Ну ви ж чемпіони, у вас багато часу витрачається на тренування.
проживати.
Коли ви дівчат встигаєте бачити?
Ну да.
Я вас обіцяла, що не буду запитувати про це, <laughs> але не запитати не можу.
Після тренування, коли їдемо додому, там от в машині, так, через вікно дивимося, так, буквально такі хвилини часу.
А, через віконце лише, да. Про свою останню подорож із Чехії розповідайте. Це ваше таке останнє досягнення. Ви говорите, що не особливо ним пишаєтесь, ось всі ці медалі, яких багатенько, ви говорите, що вони для вас не дуже важливі. Як таке може бути?
Ні, ну якби, Так не говорити не можна, кожна медаль це важливо, і ти кожен старт ти пам'ятаєш, і скільки їх не було би. Але драгонботи це не олімпійський вид спорту, якби він менш ціниться, і там менша конкуренція, але спорт якби рахується дуже видовищним, він дуже розвивається і, думаю, і скоро його мають ввести в неолімпійську олімпіаду, тобто, ну, це
Угу.
Всесвітні ігри.
розвивається цей спорт.
Угу.
А от медаль, яка з чемпіонату світу в каное ми четвірки, це досить цим пишаємося.
Це ви з Мілану повернулися. Наприкінці серпня були світові змагання,
Да.
Да.
першість. Там розповідайте, скільки у вас було суперників, чи важко було, знаю, що довго готувалися, морально, фізично. Як все пройшло?
Ну, і фізично, звичайно, готувалися. Це, ну, якби ми все життя готуємося до таких стартів. Якби зараз особливо була підготовка до цього старту. Психологічно, як би сказати, ну, теж були готові, якби. Що ще сказати?
З приводу своїх суперників, мені от цікаво, ну ви чемні, молодці спортсмени, які представляють Полтавщину і входите до збірної України. У вас же ж є конкуренти, яких ви боїтесь, з якими змагаєтесь і на яких рівняєтесь, можливо.
Так. Ви маєте на увазі в Україні чи за кордоном?
За кордоном, я про Мілан запитую.
Ні, ну це що ж, щоб попасти в Мілан, що треба пройти відбіркові, то есть у нас в Україні теж конкуренція зараз на.
Відбір, да.
От, тобто ви круті, ви пройшли відбір в Україні. Чи багато у нас спортсменів? Чекайте, взагалі, ви з Західної України обоє приїхали до Полтави сюди жити і тренуватися.
Да.
Чому саме сюди? От цьому я не дуже розумію. Каное четвірка – це ваш вид спорту. На Західній Україні такого немає?
Ну да. Є.
Ні, є, все є, це не залежить від ти. Ну, давай, говори.
Пояснюйте, не дуже розумію.
Просто ну, на Волині дуже мало університетів, скажімо так, особливо в Ковелі їх взагалі немає.
Угу.
От, а вже в Полтаві більш такий студентський город, ну, студентське місто, і є де вступити в коледж якийсь там чи в вуз, ну, тобто більше можливості. От, ну і, звичайно, ми от приїхали в Полтаву, тренер забрав нас, і, ну, його батько Камерилов Олег Єгорович підтягнув, скажімо так, основних спортсменів, які в нього були в Ковелі, і вже ми вступили в вуз і почали тут свою кар'єру <laughs> спортивну.
Не шкодуєте, тут вам подобається, рівень дозволяє вам, да?
Ні, добре все.
Ну, на когось рівнятися навіть тут, на полтавському рівні, скільки вас, нас, спортсменів таких достойних.
Ну, на даний момент зараз, ну, я вважаю, що кращого місця, ніж в Полтаві, немає де тренуватися.
От так от. А чому?
Ну, ще буває, ні, ще буває, ну, так, в Дніпропетровську ще хорошо.
Сильна база чи що?
Ну, це такі, скажімо, літні збори проводити. А вже взимку ми, ну, шукаємо місця, де не замерзше там водоймище, акваторія, щоб відкрита була. Ну, це Добротвор, це Бурштин, там <laughs> теплові електростанції. От.
Буде цікаво, звичайно, як ви взимку тренуєтесь з холодною водою, з...
Ну, там вода, скажімо так, плюсова, от, температура, а воздух то холодний, ну, може буквально десь там градусів 4-5 вода може бути тепла, а повітря 25, мінус 25 градусів. І ми голіруч веслуємо, буває і пальці відмерзають, і ну, холодно, <laughs> одним словом.
Ух, просто. І повертаючись до конкуренції в Україні. Яка, я так розумію, що Полтавська школа одна з найсильніших. З ким ви конкуруєте найбільше?
Ну. Зараз в Україні дуже високий рівень веслування, ну, якби на сьогоднішній день дуже піднявся. Якби. В цьому році дуже багато таких медалей було в збірній команді в Україні, що ввійшли в історію, тобто з історії України таких медалей не було. Там каное двійка дуже сильна. Там. Зараз були чемпіонат світу, це був відбіркове завоювання ліцензії на Олімпіаду. Тобто у нас вже є 3 ліцензії. Тобто це дуже багато.
Тобто ви вже учасники, чи
Не ми, ці ліцензії будуть для України, да,
для України ви берете?
Розігруватися, да. Це не...
але такого не було.
Круто, умнічки. Важко, скажіть мені, вибороти ці ліцензії?
Ну, ми їх не виборювали, на жаль, там інші, то що там обмежені дистанції у нас, якби каное четвірка — це не олімпійська дистанція.
Ага, точно.
Да, і ну нічого, будемо воювати за ті ліцензії, ще вони тільки для країни.
Які для вас найважливіші змагання? Це якраз Мілан, чемпіонат світу, так? До цього ви постійно готуєтесь, чи як?
Ну, у нас попереднє змагання чемпіонат Європи спочатку проходить, а пізніше вже чемпіонат світу. От. Але щоб попасти на такі змагання більш такого високого рівня, то потрібно відібратися на чемпіонаті України. І на чемпіонаті України теж не менш легше, ніж на чемпіонаті Європи чи світу.
Чим хороший ваш вид спорту? Чому саме ним займаєтесь? Не хочете, як там всі більшість хлопців, поганяти м'яча в футбол? Не хотіли, не думали про це в дитинстві?
Футбол граємо, але це типу як розвага для нас. Ми любимо якби такі більш види спорту, ну, єдиноборства, можна сказати.
Силові.
Тобто в футболі там бігає команда, ти там виграв чемпіонат там України, наградили всіх, якби. Тобто, ну, якось так воно, да.
У вас непомітно, так? Індивідуальність втрачається, єдиноборство.
А так став і за себе відповідаєш.
Угу. Ну, тобто, все-таки ви не пояснили, чим хороший ваш вид спорту, чому ним саме займаєтесь?
То, що єдиноборство, по-перше. По-друге, ну, завжди він на природі, це теж дуже круто. От як у легкій атлетиці там більше одноманітно все. У нас ми, якщо зимові збори приходять і в басейні, і на лижах, ну, то есть, Якби.
Постійно в русі. У нас, і, ну, скажімо так, і проводимо і ігрові ну, види, там і в баскетбол, футбол, волейбол.
Круто.
От взимку, як Денис каже, ми на лижах там, ну, займаємося і бігаємо, кроси, в залі займаємося. Ну, тобто фізична підготовка також проходить. От. Ну, можна сказати, займаємося тим, чим можна займатися.
Видання постійно пишуть, от наше, зокрема, полтавське, Полтавщина спорт, про те, що скарбничка полтавських медалей поповнюється нагородами від наших веслувальників. Ви постійно перемагаєте класно, особливо це останнім часом влітку, восени, на початку. Скажіть, чи важко? І взагалі, яка у вас команда? Скільки у вас чоловік? Скільки у нас таких чемпіонів? Якщо телеглядачі не знали раніше про те, що у нас багато чемпіонів. Каноє двійка, каноє четвірка, драгонбот останній. Розповідайте про себе як про велику команду чемпіонів.
Та в нас якби такої особливої команди, ну, є збірна команда України, але зараз збірна команда України так поділилася, що хто де хоче, там і готовиться. Якби.
Угу.
Тобто індивідуально.
Ну, зараз, да, зараз по місцях готуються. Тобто, спортсмени в Полтаві зараз, ну, досить сильні, там от в Комсомольську є, ну не в Полтаві, а в Полтавській області, Комсомольську.
Угу. Полтавщина, так.
Вони теж не місні, якби приїжджі. Тобто в цьому році теж досить серйозний результат показали такого плану. Завжди медалі у нас є, дай Бог, що так і далі було.
До чого все-таки прагнете тоді?
Кожен спортсмен мріє про Олімпіаду.
Бачите себе вже на п'єдесталі з медалями?
Ні. Так не можна говорити. Треба ставати, тренуватися,
Говоріть, як є.
Да.
щось.
Показувати на ділі, а не на словах.
Да. <laughs>
Добре, щодня на ділі ви що самі собі показуєте? Скільки у вас тренувань, скільки часу на це витрачаєте?
Ну, два рази на день у нас тренування, і в суботу одне тренування, в неділю відпочинок. Якби от такі.
Не шкодуєте, що, ну, я не знаю, що у вас не вистачає часу на те, щоб сходити, там, з'їздити кудись, що ви постійно в русі, постійно в спорті. Я розумію, що ви професійні спортсмени, але мені завжди було цікаво, як професійні спортсмени відмовляються від повсякденного життя, чи нема такого обмеження, знаєте.
Ну, хтось, наприклад, заздрить тим, що ми їздимо там по Європі, бачимо різні країни, ну, взнаємо культури різні. От, а ми вже в свій час заздримо їм, що вони там от гуляють <laughs> на вечірках, там, на дискотеках. Ну, тобто
Ага, смієтесь, тобто ходите на вечірки.
трошки
Даже нам позаздрити.
Так, ну да, це правильно. Добре, скажіть мені, будь ласка, за чим спостерігаєте? Ну, веслування, я ж так розумію, що це не один ваш любимий вид спорту, за збірну України по футболу, наприклад.
Любимо. Не любимо футбол дивитися.
да, футбол. На жаль, ми не вболівальники.
Бокс.
Ну, бокс, можливо, і бокс там трошки, але, ну, саме найбільше, скажімо так, це, напевно, біатлон.
Да.
Це лижний вид спорту.
Угу.
От, ну, дуже, дуже, ну, часто дивимося, тому що ну, в період зимовий ми постійно на зборі. От, ну і взимку, як завжди, показують от, змагання, біатлон і лижний вид спорту.
Не зупиняєтесь постійно.
Ну і вболіваємо дійсно за наших. <laughs>
Це наших біатлоністів маєте на увазі.
Да.
Завжди запитую професійних спортсменів побажання тим молоді, мабуть, яка хоче чимось займатися, але не вирішує, не наважується, скажімо так. Що треба, з чого починати? Що треба побажати таким дітям, людям?
Щоб вдома не сиділи, щоб прийшли на річку, покупалися, ми дамо їм лодку, потренуються, вони цей вид спорту полюблять і будуть. Це по-любому буде для них найкраще, ніж там десь в залі сидіти, там бігати чи в залі десь в поміщенні.
Угу.
Це на природі, на свіжому воздусі, річка, що ще треба для юних.
Багато у вас юних, до речі.
Так, достатньо.
Ну, скільки чоловік? 20-30. Ніяк до вас не доїду, мені страшенно шкода.
Там багато тренувань, в кожного, да, наверное, по чоловік 20 може.
До речі, де ваше улюблене місце в Полтаві?
Улюблене місце? Це хай буде секретом.
Дивно, що ви не відповідаєте, що це ваша база, ні? Не база.
А, та ні, ну, я не так поняли питання. <laughs>
Та ні, все правильно ви зрозуміли, але не захотіли відповідати. Ну, добре, тоді побажання для полтавців маєте?
Хочу побажати міцного здоров'я, перш за все. От, вдачі. Ну, нехай Україна тримається. Буде сильною. Ми в це віримо.
Неодмінно. Так. У моїй студії сьогодні врешті прийшли чемпіони світу, майстри міжнародного класу, веслувальники на байдарках і каное, все правильно говорю?
Так.
Правильно.
От, Едуард Шеметило та Денис Камерилов. Спасибі вам величезне. Від себе побажаю, щоб у вас вистачало терпіння на те, що ви робите. Сходьте щодня до вашої мети, ту, яку ви поставили перед собою. Сподіваюся, що зовсім незабаром ми почуємо і олімпійськими чемпіонами стають Денис Камерилов і Едуард Шеметило. Бажаю вам цього. Спасибі величезне, що прийшли.
Дякую.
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 На сьогодні все. Дякую, що дивитеся. Неодмінно займайтеся ранковою зарядкою, займайтеся спортом, вірте у те, що ми неодмінно незабаром переможемо. Дивіться Лтаву і пам'ятайте, Україна єдина. На все добре.